Привіт, дівчата! У мене сніданок. Боже, в мене таке трапилось на цих днях. Боже, я вам зараз як розповім, просто будете в шоці, але поки розповім про сніданок. Два сирники. Сирники, я показувала їх, придбала в метро. Вони із сиру кисломолочного з доданою ферментом лактаза, вони безлактозні. Плюс тут кокосова стружка, тут немає цукру доданого і глютену, вони з рисовим борошном, але рисове борошно для мене не є ніякий показник, тому що все рівно рисове борошно очищене, в нього глікемічний індекс дев'яносто більше, ніж у цукру, тому на це не звертаємо увагу. Але вони із еритритолом замість цукру, замінником таким цукру, це дуже-дуже круто. І е, в мене тут печені овочі, яблучка, абрикоси, морожені і банани. Потім я з'їм ложку такої пасти фундучної класичної. Боже, воно так, так смачно, мені так заходить. Мені, певно, потрібно вже менше їсти ці пасти, <laughs> тому що я хочу схуднути, а вага тиждень не йде. Відсоток жиру йде, знижується, відсоток води зростає, відсоток кісток зростає, а вага не йде. Але так як я давно допомагаю людям схуднути, я знаю, що так буває. І я вам покажу, за допомогою чого я знаю свої показники, за допомогою вагів. І в мене тут ще кава. Кава декофіната, без кофеїну Іллі, торгової марки Іллі. Я розповіла про неї в інстаграмі і в Тіктоці. Сьогодні в сторіс записала в Тіктоці, також побачите. Так, ще мені потрібно зробити манікюр, тому що то, що в мене зараз на нігтях, це просто страхи господні. Так, щось не фокусується, да? Ну, фокусуйся вже, ось. Я їх, звичайно, щось там підрізаю, підрізаю, але піти на манік я не маю можливості, тому фарбую звичайним таким якимсь лаком. Так, а ось там стоять мої ваги. Про них я сьогодні вам розповім. Я придбала просто Тефаль, є дуже класні професійні ваги, які виміряють, ну, розумні ваги, які виміряють індекс маси тіла, і так як і ці, які виміряють відсоток жиру, метаболічний вік і все-все інше. Я придбала за тисячу шістсот гривень, вони були в акції якісь. Ну, тобто, є вони і за п'ять, не, не Тефаль, Тефаль максимум, мені здається, за три є. Тобто, чи взагалі варто їх купувати? Я дуже сильно в них е, сумнівалась, але запитала у Олександра Колядина, скільки вони точні, у того генетика, у якого я навчаюся, і він скинув мені там дуже круте відео, де хлопець все про них розповідає, як вони вимірюють вагу.
І вони е, дійсно роблять заміри правильні, але з похибкою двадцять-тридцять відсотків. Але що класно в них, це відслідковувати динаміку. Е, я розп-, зараз поїм і розповім вам трошки більше про ваги. Так, дівчата, про ваги трошки пізніше вам розповім, а зараз буду розповідати про те, що з нами сталося. Так, моя малишка щось тут похникує. Шш, тихенько йду, бо не можу записати відео. Коротше, що сталося? Включили опалення. В усіх, певно, регіонах вже ввімкнули опалення. А ми заїхали в квартиру після ремонту. І тут почала капати батарея. Ми викликали майстра, щоб підтягнути цю батарею. І знаєте, що сталося? Була бракована батарея, в ній різьба, такий е, закривашка, така, в ній була бракована різьба, і він так тільки підкручує, і це виривається і починає під тиском шість ампер, тобто десь приблизно сто двадцять кілограмів, е, просто як з брандспойта грязна вода гаряча тікти в квартиру. Буквально за хвилин сім-десять вся квартира була повністю в воді. Це був такий шок. Я просто думала, що посивію. Я так кричала, пишу сусідам, дзвоню, кричу. А я з двома дітьми. Мій син не пішов в садок, тому що ми мали їхати з ним до лікаря. Маленька моя спить. Ще добре, що зі мною була сестра, тому що це просто, скажу вам, можна було збожеволіти. І нам везе на квартири, тому що першу квартиру, яку ми знімали в Чернівцях, ми її зняли, але не ночували ще в ній. Поїхали, ночували ще не там. Скажімо так, ми просто заплатили кошти, взяли ключі, і нам показує власниця, ось тут от бойлер, тут він капає, тут ця трубочка така, типу, цю трубочку вставте в відьорко, і все буде добре. Ми ту трубочку вставили в відьорко, якби, ну, ми там не ночували, ми звідти пішли разом з нею. І зранку, виявляється, нас почав шукати весь, не двір, а на весь двір бігав там хлопець, який шукав нас. Типу, так як цей бойлер прорвало, і цей бойлер вісімдесят літрів витік, ми зайшли в квартиру, у нас все сухо.
А він за ніч витік і весь прокапав в, в, на квартиру е, на, ну, внизу. А там не було власників, і там просто туди зайти не можна було. Ем, це жах. Тобто кожна квартира, куди би ми не приїхали, завжди супроводжується потопом. Для мене це настільки страшно. Звичайно, слава Богу, що це не, не пожежа, потоп можна ще пережити, але то, що було е, кілька днів тому, я думала, я посивію. Це було дуже страшно, як ми всі тут вимакували цю воду, е, трошки підтопили сусідку знизу. Тобто, я не розумію, чому у нас так в країні весь час все через сраку, вибачте. Кожен раз ці системи ламаються. Вже, не знаю, тут начебто нові батареї, але теж є брак, постійно щось тіче. Куди би я б де не жила, постійно є ймовірність затопити сусідів, потопів, і я їх дуже сильно боюся. Так, я заварила собі чайок з ромашки, хочу попити, поїсти трошки. У мене є авокадо, буду їсти авокадік, сир. Хліб в мене такий смачнющий. М-м-м. Так, сир, потрібно вже робити замовлення їжі. Сир, а, хліб зараз вам покажу. Хліб е, я купила у дівчинки, яка професійно пече хліба на заквасці, вона їх вистоює по дві доби, е, ферментує, холодна. Е, зараз покажу. Холодна ферментація, гаряча. Це такий хлібчик цільнозерновий. З дівчиною цією Славою я познайомилась на курсі Healthdemia. Вона моя колега, теж health coach, нутриціолог. Це цільнозерновий, це із борошна твердих сортів пшениці. Бачите, який він гарний. Тобто пшеничний. Ще булочки. Були ще в мене мигдальні булочки. Це кокосові булочки. Всі на заквасці, всі з дуже якісного борошна. Прям таке я їм-їм. Дуже подобається. Вона не, ну, вона робить на замовлення, але в неї не таке виробництво, прям велике і потужне. Вона більше по своїх якось пече хліб, тому давати контакти марно. Навряд чи вона на велику аудиторію зможе напекти. Я замовляла ще хліб в... на сайті «Хліб і пряник». Я вам давала, я вже відгризнула цей хлібчик, я вже його їм. Давала в інстаграмі посилання на хліб і пряник, хто прям безглютенові хліби любить, різні такі справжні, спра... ну, якісні. Так, отак от буду я їсти і піду трошки ще посплю. Але розповім вам про вагу. Ось ці ваги.
Тут такий мобільний такий додаток є, його потрібно відсканувати. Тут ку ар-код, і ось такі, бачите, металеві штуки. На них стаєте босими ногами, і воно кілька хвилин вираховує вашу індекс маси тіла. Вираховує, це ми можемо, звісно, самі вирахувати. Потім вираховує вам ваш відсоток жиру, відсоток вісцерального жиру. Слава Богу, вісцерального жиру в мене норма. Хоч тут, тому що в мене немає ожиріння, але в мене зайва вага є після пологів. Потім вираховую кількість рідини, кількість кісток, кількість м'язової тканини. М'язова тканина в мене в нормі, навіть, ну, класно, і кісток в мене все добре з кістками. Тобто, але в мене погано з жиром <laughs> і з вагою, тому що я набрала за пологи дев'ятнадцять кілограмів і зараз скинула лише вісім. вісім, так. Тому е, ці ваги можна купувати. Я би не радила Тефаль саме. Це я такі е, придбала із тих, що були тут. Е, якби в мене була можливість, я би придбала е, іншої торгової марки, більш професійні, але вони там такі по три, по п'ять тисяч по різні. Ці тисяча шістсот. Хлопчики і дівчатка, так як каже мій син. Хлопчики і дівчатка. Це, це стілець впустити, він такий високий. А зараз поріжу хлібчик цільнозерновий. Щось мене погано видно, да? З тими стільцями ще тут немає меблів, на чому сидіти толком. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у кого справи, у кого були потопи, хто як з цими ситуаціями своїми справлявся. Ой, який він гарний, з дірочками. Цільнозерновий я би такий не спекла в житті. Тому що цільнозерновий, він з дірками не виходить зазвичай. Бачите, які дірочки класні? Це все за допомогою ферментації дівчинка робить е, і натуральних заквасок. Тут пшеничні більше дірочок, але пшеничний з твердих сортів це пшениці. Тверді сорти, вони теж е, не так, скажімо так, піддаються дії дріжджів. О, боже, oh my God. Хліб. Дуже круто. Як можна не любити хліб, я не знаю, але я не їм звичайний хліб. Ну, прямо от такі батони, все. Тому що там нічого корисного нема, а тут є користь, він же цільнозерновий. А яка саме користь? Вітаміни групи Б, клітковина, в ньому менше вуглеводів, такий хліб не так підвищує рівень цукру, глікемічний індекс в нього нижчий. Ще плюс, якщо я додам зараз авокадік, а авокадо – це жир. До речі, я нещодавно знімала відео Чи можна чимось замінити авокадо? А, насправді авокадо – це такий жирний продукт, в ньому є фо... Ой, шикарно, фолієва кислота, є магній, є калій, але здебільшого жиру і жир, здебільшого мононенасичені жирні кислоти. Ми всі звикли бігати за поліненасиченими жирними кислотами омега три, так ось омега три тут дуже-дуже мало, тут більше омега шість, але взагалі і омега шість тут менше, тому що тут більше мононенасичені жирні кислоти, такі як в оливковій олії. Оливкова олія теж здебільшого з мононенасиченими жирними кислотами. І якщо заміняти його, то типу можна більш, ну, більш всього підходять горіхи, щоб його замінити, наприклад, мигдаль або макадамія, самі близькі. Але ем, це часте питання, чим заміняти. Я взагалі не розумію, навіщо заміняти. Що, не можна так їсти? Тут би мені зараз м'яска якогось або якоїсь рибки. У мене немає нічого такого, тому що ми займалися наслідками потопу, і я нічого не готувала. Вчора у нас взагалі обід був з морквиною, якась там гречка була приготовлена, і теж, і теж шмат, шмат сиру. Ой, смачно. У мене є хейтер якийсь, мій особистий. А, цей хейтер, можливо, він мене зараз дивиться. Коротше, людина слідкує повністю за всіма моїми відео в Ютубі, в Тіктоці. Можливо, в Інстаграмі, не знаю, але кожен раз, коли я викладаю нове відео в Тіктоці, з'являється нова сторінка. Нова сторінка з дивною назвою і, типу, ноль, е, цих, ноль підписників. Ну, тобто, створена нова сторінка. Я їх постійно блокую. Можливо, і не слід блокувати, але хай працює ця людина. І там постійно гадські ком- ком- коментарі, але вони дуже особисті. Тобто, не просто якесь фе вилило, гімно і пішло. А це саме особистий коментар, коли знають кожне слово, яке я говорю в соцмережах, розумієте? Тобто людина гаїть своє власне життя на мене. Це мені не зрозуміло, певно, просто якась... Ну, для мене це убогі люди, у яких немає свого життя, які настільки ненавидять, але вони не можуть перестати дивитися. Я, певно, дратую ту людину, можливо, це заздрість, я не знаю.
І е, такі люди, і це людина, яка мене знає в особистому житті. Е, я підозрюю, що це людина з Чернівців, е, тому що десь хтось мене тут персонально знає, і я цю людину, певно, дратую. Взагалі, знаєте, як ми переселилися з Києва, киян не дуже люблять чернівчани, ненормальні, е, я маю на увазі, люди ненормальні. Дуже багато у людей комплексів, дуже багато у людей біди, люди нещасливі, і від цього такий хейт. Сижу їм такі штучки. Так що, людина, якщо ви мене дивитесь, і ви той хейтер, мені вас дуже шкода. Потрібно навчитися жити своїм життям, відчувати щастя кожного дня. А гаяти час на чужу людину – це просто проживання життя даремно. От Бог, коли ми всі помираємо, потім спитає у нас, а чим ти займався, на що ти конкретно витрачав свій час? Як ти конкретно допомагав людям? На що ти свої таланти витратив? Такий великий шмат сиру. І прийдеться тоді відповідати. Типу, а я свій талант і свій час витратив на те, що я, типу, ображав другу людину, яка допомагає людям, знімає корисні відео, займається їхнім здоров'ям. А мене ця людина дратувала, і я ось хотів їй зробити погано. Я завжди аналізую через призму себе. Чи написала би я гадський якийсь комент? Ні, нікому, ніколи. Якщо мені не подобається відео, чи людина дратує, тому що мене теж дратують люди, або інформація, я просто пролисну і все, просто не підпишусь, можу відписатись. Один раз я Раміні Екс-Хазай написала в її канал, коли вона запросила Ірину Фаріон і сказала, що ми з Іриною Фаріон там об'єдналися, щось будемо там робити. Я коли прочитала цю історію про об'єднання, я, я їй написала, що це вже для мене перебор, що якщо вона так само мислить, як і Ірина Фаріон, з нею щось там об'єднується, то я не можу підтримувати цей канал, тому що я вважаю Ірину Фаріон самим більшим злом україномовним в Україні, яка несе тільки <clears throat> ще більше ділення між нами, а особливо після останнього її посту, що наші військові, ті, які розмовляють російською мовою, Поплюжать честь З С У. Просто хочеться взяти цю мразь, кинути в окоп і хай сидить і молить цих російськомовних е, воїнів, які захищають нас і її, про те, щоб її захистили на любій мові. Мій чоловік в З С У. Він розмовляє російською мовою. Він зробив для України в тисячу разів більше, ніж вона. Мовчки, нікому про це не розповідаючи. Так що я буду їстенькі, дівчата. Розповіла вам про свої приколи. З приводу консультацій, чи веду я зараз консультації, трошки веду, в мене є мої підопічні минулі. Одна, одна всього нова дівчинка є, ну вона ще до вагітності мені писала з Америки. І вже я народила, вже я не могла їй відмовити. А так наразі на супровід я не беру людей, на консультації беру. Аналізи вивчаю по ночам, меню роблю по ночам. А так дуже-дуже важкувато знайти час із дитиною. Ще ж малому маю приділяти увагу, тому що він трошки капризний. Мукбанг на камеру. До речі, це класна тема – записувати на камеру, як їси, тому що я їм повільно. А потрібно їсти повільно і максимальну кількість пережовувати їжу, тому що травлення починається в ротовій порожнині. І чим краще ми пережуємо їжу, тим краще ферменти всередині потраплять туди. І буде краще перетравлена їжа. А коли я їм сама, я їм лівою рукою, правою ногою, отак от швидко-швидко. Ну, це зараз швидко, тому що з дітьми постійно. А ще на днях, я десь розповідала вже це, я малу так от годую і тримаю цією рукою, а лівою їм. Їла я ананас виделкою. І я виделкою тикнула собі сюди, і ананасовий сік роз'їв мені, і я два тижні з таким ходила потрісканим, потрісканою зайдою. Вкусно, все, зайчики. Буду далі працювати, щось робити. У мене ще ж навчання. Так, я не нафарбувалась, до речі. Тільки губки підфарбувала. Можна так ходити? Чи не можна? Таке щось. Ну добре, все, люблю, цілую.